7 вересня почали. Поки є волога, не знаю, правильно ми неправильно робимо, можливо, кажуть всі зарані, ну є волога. Потім невідомо, чи буде волога. Папілон. Перша у нас йде пшениця, звідти починаємо і будемо виходити сюди на край поля. Ось такий фон, порубана палка, все, більше нічого. Потім будемо дивитися, можливо, суцільною дією будемо працювати. Папілон перший і поїхали. Перший прохід, ось насінина, глибина сантиметра 4-5. Ну, головне, що ложимо вологий ґрунт. Це саме головне зараз. Все. Положили вологий ґрунт, навіть ось, бачимо, десь вириває такими шматками, де сліди трактора, комбайна були, як косили. Друга у нас йде барба. Зробили перший. Буде одне коло і залишки сипали в 2 метри крайньої банки, щоб засівалося. Потім буде пропуск. Третя у нас пшениця тіка-така. Тіка-така. Ось така гарна. Кожний поки що ті всі попередні, виходить 2,5 проходу. Тобто 6, 6 і 3 метра. Тіка-така тільки засипали, побачимо. Четверта у нас леммі. Третій посіяли коло і 2 метри. Ось буде тут. Четверта у нас лемі засипана. П'ята у нас Катаріна. Перед кінцем, передостання. П'ята Катерина. Катаріна. Зута рока у нас остання йде. Вже йде Катаріна, посіяно два проходи, тобто 12 метрів. Ну і Зута рока теж тут буде вже, ну, вже край досіватися, полюбе Зута роки, а то вже будемо края отсівати чим-небудь.